Шановні друзі, другий за ліком поєдинок ігрового дня одинадцятого за ліком. Сьогодні на Боско Арені тут розгортаються у нас події у першій ай ті Лізі. Василь Власюк. Польові гравці номер дев'ятий Петро Григораш. нуль Сомбра здолала SoftServe ей ту. Хоча статистика очних зустрічей говорила про те, що доволі для Назара Саламахи. Так, Назар Саламаха. Момент який! Подивіться, який м'яч класний забиває Станіслав Корніленко. Нагород, так, і враховуючи те, що щільність у нас на вершині таблиці доволі така е, пристойна. Корніленко! Він сьогодні немов Віл Грік. Він сьогодні у вогні. Бачимо, е, навіть п'ять хвилин. сімнадцять е, залікових пунктів після Горощук пробивашко. Команди Леобіт. Удар по воротах. Відзначається команда Леобіт. Ось так от скоро. Коментарі. Закріплення коментарі під цією трансляцією. Відновлюється наша гра, шановні друзі, з м'ячем колектив Леобіт, Андрій Гайдар. Гайдар просувається вперед. Гайдар. Чи буде від нього удар по воротах? Буде! І забитий м'яч теж буде. два два. Відновлює рівновагу у цьому протистоянні. Корніленко. Корніленко йде вперед. Корніленко. Момент від нього, якби Ліги Львова одинадцятого туру. Старт два два, шановні друзі. Рахунок ось такий от у нашому матчі. Це аут і продемонстрував це арбітр. Не потрібно сперечатися в таких от очевидних ситуаціях. Розіграш. Кидання вперед. Орішкевич на виході. Стеня на підбиранні одразу ж Сергій Власюк. Власюк! Здача від нього. Пробиває важко! три два! Рахунок у матчі стає.
Гайдар ледь не пройшов цей пас. Корніленко пробиває Корніленко. Знову Соломаха. Пробиває він. Не то. Орішкевич. Вкидання від нього. Гайдар. Проходить ця передача. Подивіться, який момент. Не забив. Стень. Соломаха. Пробиває за перегляд цього протистояння, який завершує, яке завершується з рахунком три два на користь салатової команди. Чекаємо наступної гри. ПАМ зустрінеться із ей бі ті о Software.